Кровообіг відбувається двома шляхами, званими колами – великим та малим. Мале коло кровообігу починається з правого шлуночка, звідки венозна кров по лівій і правій легеневим артеріям надходить до легень. Там відбувається газообмін, збагачення киснем і перетворення крові на артеріальну. Далі по легеневим венам кров надходить до лівого передсердя. Велике коло кровообігу починається з лівого шлуночка, де артеріальна кров по аорті, а далі висхідним та низхідним артеріям надходить до органів і тканин тіла, де віддає кисень, перетворюючись на венозну кров. Далі по нижній і верхній порожнистим венам надходить до правого передсердя.